Добрий ранок, 9 квітня. Ви подивіться, що там відбувається. <laughs> Це щось з чимось. 9 квітня 25 року. Розсаду всю занесли, звісно, все добре. Але сонечко ж було 20 градусів. Все розквітло, абрикоси зав'язались, черешні почали розквітати і на тобі. Зараз покажу, що там на вулиці.
Пройдіть найближче.
Ой, ти боже мой. Так, от так от. <laughs> Вчора тут квіточки були, весна, літо, а зараз ось так от. 9 квітня. Ой, боже ж ти мій. Яблуньки ще не розквітли. Груші також. Все добре. Головне, щоб не було обледеніння. Да, бо це буде щось з чимось. Полуниця моя накрита. От, все добре. Хоча я думаю, що їй би нічого не сталося. Капусту я накрила, капусті нічого, я думаю, не буде. Ось. О, смородина цвіте. <laughs> Сливка, боже ж ти мій, сливка. Як тобі <laughs> під снігом? Ну це вообще. Так. Ось сніг скрипить. <laughs> Сніг скрипить, це капець. Так, я не знаю, редиску заносить чи ні. Та хай стоїть, що їй буде. Ті редиски. Редисочка. Ну, в горшиках. Це пізніше, це раніше. Тут вже в мене навіть була редиска десь. Он. Он така редисочка. Ой, щас. Персик. <laughs> Ну, пчолки тепер точно не вилетять. Да, вся надія на самоплідні сорти. Яблунька. Моє дерево сад. Ну, воно давно вже цвіте, може, що все буде добре. <laughs> Ну, це вообще.
Так. Подивимось, що воно буде, а що ж ми зробимо? Природа так захотіла. Ось такі тюльпанчики. Ой ти, боже мой. Ну, ось так. Ось такий ранок у нас в Нікополі 9 квітня. Сніг лопатий йде такий, як зимою, напевно, не було. Класний сніжок. Черешня моя, от черешні, звісно, буде мало. Вона розкрилася на 50%, я б сказала, може 60%. Якщо сніг обіцяють на цьому тижні вже з п'ятниці потепління, якщо він недовго буде, то може черешня й буде. От, абрикоса вона й мінус 5 витримає, якщо короткочасно. От. Ну, подивимось. Все, доброго раночку, <laughs> люди добрі. Всім привіт, гарного дня.